Третя година ночі. Ви знову скролите стрічку, дивитеся ще одну серію або просто дивитеся в стелю. Ви знаєте, що завтра буде важко. Знаєте, що треба спати, але щось всередині вас чинить опір, щось не пускає вас у ліжко, наче невидима рука тримає вас у цьому стані напівсну. І найстрашніше, це не перший раз, це вже стало вашою нормою, ваш секрет, про який ви не говорите вголос, бо як пояснити комусь, що ви не можете лягти спати вчасно, коли здається, що це найпростіша річ у світі. Але знаєте що, ви не самотні, і це не ваша слабкість. Якщо ви впізнали себе в цих словах, підпишіться на канал ДушаFlow. Тут ми говоримо про те, про що інші мовчать, про справжні причини наших звичок і про те, що насправді відбувається всередині нас. А зараз напишіть у коментарях, у котрій годині ви зазвичай лягаєте спати, і що, на вашу думку, вам заважає зробити це раніше. Поділіться своєю історією. Можливо, саме ваш досвід допоможе комусь іншому зрозуміти себе. Давайте будемо чесними. Коли ви лягаєте о третій ночі, проблема не в тому, що ви не вмієте керувати своїм часом. Проблема не в нестачі дисципліни і точно не в тому, що ви просто лінивий або безвідповідальний, як можуть казати оточуючі. Коли ви не можете лягати спати вчасно, ваша психіка намагається передати вам щось важливе. Це сигнал, крик про допомогу, який звучить не словами, а поведінкою. І сьогодні ми розберемо три найголовніші причини, чому ви не спите ночами, три психологічні механізми, які працюють проти вас, поки ви навіть не здогадуєтеся про їхнє існування. Перша причина – прокрастинація сну по реваншу. Уявіть собі людину, яка весь день бігла, не йшла, саме бігла. Будильник о 7:00, потім робота, дедлайни, дзвінки, повідомлення, які вимагають негайної відповіді. Обідня перерва – це швидкий сендвіч за комп'ютером, бо треба встигнути. Увечері прибирання, готування, діти чи просто необхідність виглядати функціонуючою людиною. І ось, нарешті настає ніч. Тиша. Всі вимоги відступають. Телефон не дзвонить. Ніхто нічого не хоче від вас прямо зараз. І тут відбувається дивна річ. Замість того, щоб відпочити, ви починаєте жити. Нарешті. Ви вмикаєте той серіал, який відкладали тиждень, читаєте ту книгу або просто скролите стрічку, не відчуваючи провини, що треба щось встигнути. Це називається прокрастинація сну по реваншу. Термін з'явився в Китаї, де культура переробок особливо жорстока, але швидко поширилася по всьому світу, бо це про всіх нас.
Коли ваше життя заповнене зобов'язаннями, які ви не обирали, коли ваш час належить комусь іншому, роботі, сім'ї, суспільним очікуванням, мозок пробує повернути собі контроль єдиним доступним способом – він краде час у вашого сну. Це нелогічно, це нерозумно, але це дуже, дуже по-людськи. Ви не відкладаєте сон на зло собі, ви повертаєте собі відчуття, що ваше життя – це все ж таки ваше життя, що є хоча б кілька годин, коли ви вирішуєте, що робити, навіть якщо це рішення просто скролити TikTok до третьої ночі. Психологи називають це компенсаторною поведінкою. Ви компенсуєте відсутність автономії вдень, забираючи час уночі. Ваш мозок веде внутрішню війну за свободу, і поле битви – це ваш сон. Найсумніше в цьому те, що наступного дня ви ще більш виснажені, ще менш здатні відстоювати свої межі, ще більше віддаєте свій час іншим, і коло замикається. Причина друга – тривога, яка прокидається в тиші. А тепер поговоримо про те, про що рідко говорять вголос. Для деяких людей ніч – це не відпочинок, це час, коли всі маски спадають, коли всі відволікаючі фактори зникають і ви залишаєтеся наодинці з собою. І це страшно. Поки ви бігаєте вдень, поки вас оточують люди, завдання, шум, ви можете не думати, ви функціонуєте в режимі зробити, встигнути, вирішити. Але коли лягаєте в ліжко і вимикаєте світло, раптом з'являється простір, порожнеча, тиша, і в цій тиші починають говорити ваші страхи. А що, якщо я помиляюсь? А що, якщо я недостатньо хороший? А що, якщо моє життя йде не туди? А що, якщо я втрачаю час? Для людей з тривожністю сон – це не перемога, а капітуляція. Поки ви не спите, ви контролюєте ситуацію. Ви можете відволікатися, перемкнути увагу, знайти щось, що заглушить внутрішній голос. Але коли ви лягаєте спати, ви здаєтеся, ви пускаєте всі ці думки всередину. І для деяких людей це настільки нестерпно, що мозок обирає фізичне виснаження замість емоційної вразливості. Ви не боїтеся темряви, ви боїтеся того, що побачите в цій темряві про себе. Є ще один аспект. Для людей, які пережили травму, будь то дитяча чи більш пізня, ніч може бути тригером. Підсвідомість пам'ятає, що щось погане відбулося вночі, і навіть якщо раціонально ви знаєте, що зараз ви в безпеці, тіло пам'ятає. Воно не хоче відпускати контроль. Безсоння стає захистом, спотвореним, виснажливим, але захистом.
Причина третя: зміщений циркадний ритм і біологічний бунт. А тепер трохи науки, яка все пояснює. Ви коли-небудь помічали, що є люди-жайворонки і люди-сови? Це не просто характер чи звички, це біологія. У кожної людини є внутрішній годинник, циркадний ритм, який регулює, коли вам хочеться спати, а коли бути активним. Цей годинник запрограмований генетично, і у деяких людей він просто налаштований інакше. Якщо ви сова за своєю природою, ваш мозок починає вироблення мелатоніну, гормону сну, пізніше, ніж у жайворонків. Ваш пік продуктивності припадає на вечір і ніч. Ваше тіло природно хоче лягати пізно і прокидатися пізно. Але суспільство побудоване для жайворонків. Робота починається о 8-9, школа ще раніше. Якщо ви сова, вас все життя засуджують за те, що ви не можете просто лягти раніше. Але це не про силу волі, це про те, що ваш мозок працює за іншим розкладом. І коли ви пробуєте лягти о 10 вечора, ваш організм просто не готовий, він ще в режимі активності. Мелатонін не виробляється, ви лежите в ліжку з відкритими очима, відчуваючи себе невдахою, хоча насправді ваша біологія просто інша. Є дослідження, які показують, що примусовий режим рано лягати, рано вставати для сов призводить до хронічного недосипу, депресії, проблем із серцем, тому що ви постійно йдете проти своєї природи. Уявіть, що вас змушують обідати о 5 ранку кожного дня, бо так правильно. Абсурд, так. Але зі сном ми робимо саме це. Звісно, є інші фактори, які зміщують циркадний ритм: синє світло від екранів, кофеїн, стрес, нерегулярний секс, жартую, режим. Але суть у тому, що для багатьох людей пізнє засинання – це не вибір і не лінь, це біологічна особливість, яку суспільство не визнає. Добре, ми розібрали причини, але що з цим робити? Якщо у вас прокрастинація сну по реваншу, повертайте собі час в день. Звучить просто, але це найважливіше. Знайдіть хоча б 30 хвилин у день, які належать тільки вам. Не для роботи, не для інших, для вас. Читання, прогулянка, просто сидіння з чаєм у тиші. Коли ваш мозок відчує, що у вас є особистий час в день, він перестане красти його уночі. Встановіть межі, навчіться казати «ні». Це не егоїзм, це виживання. Кожне так, яке ви говорите іншим, коли насправді хочете сказати «ні», це крок до чергової безсонної ночі.
Якщо у вас тривога, створіть ритуал перед сном, який допоможе мозку переключитися. Це може бути медитація, письмо думок у щоденник, дихальні вправи. Мета – не прибрати всі думки, це неможливо, а створити місток між денною метушнею і нічним спокоєм. Якщо думки особливо нав'язливі, запишіть їх, виплесніть на папір все, що крутиться в голові, скажіть собі: я подумаю про це завтра, і подумайте, але не зараз. І якщо тривога справді заважає жити, зверніться до психолога. Це не слабкість, це турбота про себе. Якщо у вас зміщений циркадний ритм, якщо можливо, адаптуйте свій графік під свою біологію. Шукайте роботу з гнучким графіком, домовляйтеся про пізніший початок дня. У сучасному світі це стає дедалі реальнішим. Якщо це неможливо, використовуйте світло. Яскраве світло вранці допомагає зсунути циркадний ритм раніше. Уникайте яскравого світла і екранів за 2 години до сну. І найголовніше, не засуджуйте себе, ви не лінивий і не безвідповідальний, ви просто інший, і це нормально. Знаєте, що найцікавіше в усьому цьому? Ми живемо в світі, де продуктивність стала релігією, де рано вставати – це чеснота, а пізно лягати – гріх, де ваша цінність вимірюється тим, скільки ви встигаєте за день. І в цій гонитві ми забули про найпростіше. Ми не машини, ми люди зі своїми ритмами, своїми потребами, своїми способами існувати у світі. Ваше безсоння – це не моральний провал, це мова вашого тіла і психіки. Вони намагаються щось сказати вам. Можливо, що вам потрібно більше свободи, можливо, що вам потрібно менше тривоги, можливо, що вам потрібно просто жити за своїм власним розкладом. І найважливіше питання – не як мені лягти раніше, а чого насправді хоче моя душа, коли не відпускає мене спати. Можливо, відповідь на це питання змінить не лише ваш режим сну, можливо, вона змінить ваше життя. Спокійної ночі, коли б вона для вас не настала.